Всім привіт! Ви на каналі Пригін авто Швейцарії. Пригнали ось таку гарну машину Renault Koleos. Тільки вчора забрали з розмитнення. Renault Koleos, чистий дві тисячі тринадцятий рік. В максимальній комплектації, яка тільки може бути. Машина повністю розмитнена, сертифікована. Мотор два і нуль дизель, сто двадцять сім кіловат, найбільш, найбільші кіловати, які можуть бути в Renault Koleos. Стоїть на зимовій резині машина з таким протектором, такі R сімнадцять Michelin, такі легкос-, легкосплавні диски. Машина в ідеальному стані. Присутні чотири по дверях чотири безключових доступу. Присутні біксенонові фари, присутній омивач фар, присутні протитуманки, така смужка. Також надам він код. Машина з оригінальним пробігом сто шістдесят тисяч. Присутня вся сервісна історія. Також можна перевірити по ВІН-коду. Зараз покажу вам салон. Машина по вікнах тринадцятий рік вся. Ось така дверна карта в ідеальному стані. Присутня музика Bose. Такі пороги не подерті, не почухрані. По пройомах нічого не крутилося, не знімалося. Присутня машина повно-, на повноцінній шкірі. Ось така шкіра гарна, не витерта, не почухрана. Навігація присутня. Двохзонний клімат-контроль. Обдуви, все, все присутнє. Механічна коробка шестиступенева, підлокотник, електричний ручник. Ось це була ціна в Швейцарії. Була її ціна десять дев'ятсот франків. тринадцятий рік, сто шістдесят пробігу. Присутня вся сервісна історія, вся сервісна книжка. Кому інтересно більш, скину фотографії Viber, WhatsApp. Присутній підігрів сидінь, безключовий доступ по всіх дверях. Задня дверна карта. Того треба повитирати, бачу, легенько вимазано. Присутні ось такі шторка.
Задній ряд сидінь в ідеальному стані. Присутня полка, ззаді регулювання, присутня панорама. Панорама рідня також, нічого не замінювалося. Задні парктроніки присутні. Також задній ряд. Присутня аптечка, домкрат, крюк, все присутнє, ніхто нічого, нічого не забирав. Докатка, акустика Bose. Машина не підготовлювалася, машина тільки приїхала. Буде підготовлюватися і виставлятися на продажу. Машин, машини присутні два косметичних підкраса. Ось така задня дверна карта, ліва. По пройомах нічого не подерто, не почухрано. Також по болтах нічого не крутилося, не знімалося. Задній ряд. По вікнах тринадцятий рік. Чотири стеклопідіймача, регулювання зеркалом, противзанос, парктронік, регулювання круїз-контролем. Дивіться, в якому гарному, гарному стані руль. Не почухраний, не подертий, не витертий. Панель також в ідеальному стані. Ось ця водійська сідушка. Є тут десь чуть-чуть легесенько підтертість, мінімально. Присутні такі коврики. Присутнє регулювання сідушкою електрично. Все працює. Підігрів сидінь. Пробіг автомобіля становить сто шістдесят тисяч дев'ятсот сорок дев'ять кілометрів. Два ключі. Машина в ідеальному стані. Я рахую на свої роки. Зараз покажу, як працює мотор. Мотор, мотор працює рівно. Ось ця їхня болячка. По болтах нічого не крутилося, не знімалося.
По фарах машина вся рідня. Ніяких потьоків немає. Антифріз чистесенький. Цей патрубок вібрірує, це їхня болячка. Кому інтересно, автомобілі зі Швейцарії в гарному стані, з чесними пробігами. Дзвоніть, запитуйте. Також можемо пригнати автомобіль під замовлення. Кому інтересно, дзвоніть, запитуйте. Машина буде виставлятися в продажу десь за три-чотири дні. Місто Радивилів. Мій номер телефону нуль дев'яносто шість тридцять три сімдесят вісім шістсот п'ятдесят п'ять. Всім дякую за увагу.